Пане Адріане, до вас питання. От як ви гадаєте загалом, а як примусити, як Трамп може примусити Путіна укладати якісь угоди, оскільки, ну, різні експерти навіть в наших етерах говорять про те, що, ну, Путін не хоче ніякої угоди укладати, в нього там він просувається на фронті помалу, але все-таки є якісь певні успіхи. Яким чином, які це можуть бути важелі впливу? То хтось каже економічні, можливо, якась є, знаєте, козирна карта в рукаві в Трампа.
Ну, ясно було давно, і про це ми давно і говорили в цій студії, що то, що все говорить Росія, це є все неправда. Вони мають свої цілі, запускають різні дезінформації, навіть від Путіна не, не дочекаєшся реальної оцінки і реальної, реальної правди, реального правдивого слова. І це ясно, що тільки є дві сили, в, існують, які можуть в якомусь сенсі зупинити цю війну і привести до вирішення проблеми. Це є, звичайно, Сполучені Штати в першу чергу і Китай, який трошки затих, бо, пам'ятаєте, були китайські мирні ініціативи, які не задовільняли, в принципі, нас. Вони були також якось відірвані від реальності, вони були не зовсім, не зовсім, не зовсім невигідні нам, бо все-таки Китай в якійсь мірі, я би сказав, що це союзник Росії. І тому для Трампа дуже є важливо, щоб в цих переговорах все-таки була третя сторона, яка би також тиснула на Росію. Бо Росія зараз дуже залежить від Китаю в економічному плані. Вона отримує дуже багато не стільки зброї, а різних, різних запчастин до зброї. І тут є дуже важливий момент, як себе поведе китайський лідер Сі. Чи йому, чи, бо Трамп вже розмовляв з Сі, і виглядає, що в нього такі є непогані стосунки з Сі, хоча, звичайно, американсько-китайські стосунки є дуже напружені, там є дуже багато економічних проблем, бо Китай став справді великою економічною силою. І в, то, що Трамп багато говорив з самого початку, то, що його були претензії до Канади, претензії до Європи, претензії до Китаю, вони всі зв'язані з фінансами. В мене є один учень, який давно працює в швейцарському банку Credit Suisse, і він мені розповідав, що головний бізнес для всіх банків і для всіх європейців є американський ринок. На американському ринку вони роблять найбільший профіт. Так само, як Трамп сказав, що вони мають невигідну умову з Канадою, мінус сто мільярдів торговий дефіцит з Канадою, з Європою мінус триста мільярдів і ще більший з Китаєм. Тобто тут є дуже багато економічних проблем, які треба американцям буде вирішити. Mm-hmm. І ясно, що ми також говорили в тій студії, що команда, нова команда Трампа буде мати свої Серйозні проблеми, як приступити до війни з Україною. Вони тільки приступили до своєї роботи. То, що говорить Трамп в загальному, це є одні речі. А які будуть конкретні пропозиції, це залежить від його команди. Команда працює, почала працювати. Вона є набагато сильніша, ніж команда демократів. Бо в демократів, як ви знаєте, були в першу чергу не формувалась команда не по професійному принципу, а по гендерному. І Трамп вже перший, один з перших своїх декретів розігнав цей відділ, який займався моніторингом гендерної ситуації в американському уряді. І тут будуть також, треба буде часу. Зразу такого не буде. Ясно, що Трамп буде притискати, вже його перша пропозиція економічна, про яку він давно говорив, що знизити ціну на нафту. Бо Росія і далі отримує величезні доходи від продажу нафти і газу. Оцей флот, сірий флот, який різні країни під різними прапорами вивозять російську нафту. Англійці знову, англійці, американці прийняли нові санкції проти проти цього флоту, економічні, економічні санкції. Але коли це буде працювати, це ще буде не скоро. Тому я думаю, що Трамп буде діяти двома, двома способами. Перший спосіб буде сам розмовляти і виступати, а друге буде його команда, яка вже буде разом з нами. От буде зустріч в Вашингтоні, буде український тиждень, і будуть розмови про те, які умови для, для цього перемир'я, для зупинення вогню.
Угу.
І це будуть дуже непрості переговори. Зеленський це розуміє. Будуть вимоги якісь територіальних уступок, безумовно. Але для Трампа є одне. Він себе проголосив президентом, при якому не було практично війн в його перший, перший період. І він хоче виглядати миротворцем. Так що в нього є і багато різних ресурсів, особливо на міжнародній арені, особливо в ООН. Бо ці дії, які були в ООН до цього часу, вони були неадекватні. ООН фактично не прийняла жодного реального рішення, як колись приймала Ліга націй, яка виганяла і Совєтський Союз, і Німеччину, і Італію як агресорів. Зараз таких рішень не було прийнято. І мені здається, що тут, можливо, також буде один з способів, якими Трамп зможе діяти через Організацію Об'єднаних Націй, хоч він їй не дуже і довіряє, можливо, щось він зможе зробити тут в цьому напрямку, щоб притиснути Росію, ізолювати її на міжнародній арені.
Пане Михальчишин, а до вас запитання, от в контексті того, що нас може далі найближчим часом чекати, а як все-таки, ну, якось Має бути якийсь метод, як обіграти Путіна? От де його вразлива сторона? От в цій ситуації, яка зараз є, на нього ці санкції, ці тарифи, про які говорить Трамп, можуть подіяти серйозно?
На нього ясно, що ці і, і тарифи, і санкції на нього діють, хоча вони мають тисячу способів їх обходити, через інші країни добувають собі запчастини до своїх дронів, до своєї військової техніки.
Угу. Бо ми думали, що вони загнуться швидше.
Так, ну воно їм коштує трошки більше, просто, звичайно, набагато більше. Вони то компенсують своєю, своєю нафтою. І ясно, що будуть умови Путіна при зустрічі і при взагалі розмовах з американцями. По-перше, то, що вимоги до України, то є одне, а друге – зняття от тих санкцій, які їм заважають. Бо вся російська еліта, яка є під Трампом, вони всі мають вілли, вілли на Лазурному побережжі, і вони з нетерпінням чекають вернутися туди, бо їм таке життя три роки їм вже не цікаво. І тиск є буде на нього із середини якийсь, безумовно, хоча вони також, ну, Путіна бояться там, треба чесно сказавши. Відносно Європи, Європа, звичайно, повинна набагато сильніше приймати участь в усіх, усіх цих справах. Вони хочуть трошки відкупитися грошима. От на наступний рік нам обіцяють тридцять п'ять мільярдів надати допомоги. Але як вимагає Трамп? Трамп вимагає, розуміє, що система безпеки вимагає серйозного посилення. І він вимагає від кожної країни, щоб вона п'ять відсотків від свого бюджету е, скерувала на військові потреби, на розвиток і економіки військової. Але зараз, поки що зараз, це тільки в Польщі розуміють. Польща почала рухи, всі інші країни дуже повільно щось роблять. Кількість, в принципі, не збільшилася дуже серйозно військова промисловість, не збільшилося виробництво. Деякі країни, як Іспанія, взагалі мають менше, ніж один процент на, на оборону відділяють. Це ясно і дратує Трампа, який американці краще розуміють небезпеку Росії. Європа небезпеки Росії ще повністю не зрозуміла. Деякі партії, деякі політичні сили, як в, в Німеччині, вони це розуміють. Але там є дуже недобрі тенденції в Європі, коли деякі праві партії приходять до влади, і в Німеччині є небезпека, що прийшла партія ці, ця А Ф Д, прийшла партія до влади, не до влади, навіть серйозно в парламент, щоб вона війшла і буде претендувати на якусь, на якусь коаліцію. Більшість правих партій фінансуються Росією. І тут є велика небезпека. От зараз в Австрії є небезпека також створення уряду з правої популістської партії. Дуже серйозна, як вже було сказано, є серйозна робота Росії в цьому напрямку, в політичному напрямку в Європі. І тому Європа не може запустити реально оцей процес, як казав пан Петро, казав, що Люди, і особливо молодь, вони не переконані, що треба буде воювати. Були анкети, в Німеччині проводились анкети, хто буде воювати, чи ви готові захищати країну.
Угу.
Менше двадцяти процентів готові захищати. Всі готові або втікати, або підкоритися агресорові. І тут, звичайно, є серйозні проблеми. Ну, я думаю, все-таки, що отой, отой тиск Трампа, що він, він буде серйозний. Він то говорить вже давно про збільшення військових бюджетів, бо це єдиний варіант, який може робити тиск на Путіна з сторони Європи, і він є реальний, був би і ефективний. Як воно буде, дуже тяжко сказати.